А чи любите ви твердий сир? Зранку зробити накладанець і поласувати ним з чаєм. Чи гарячий бутерброд з розплавленими шматочками твердого сиру? Я впевнена, що так. Я сьогодні вам розповім, як виготовляють сир. Щоб виготовити сир, треба багато молока. Коров'ячого, овечого чи козиного. Його збирають у великій ємності на молокозаводах. І починається процес сироваріння. Сироваріння від двох слів варити сир. Як ви вже зрозуміли, цю суміш нагрівають до певної температури, варять її разом з кисломолочними бактеріями, які додають окремо. Потім сир починає грудкуватися і стає більш пружним. А мутна водичка, яка осідає на дні, називається сироваткою. Це така рідина, яка залишається після виготовлення сиру. Потім до сиру додають смаки, солодкий чи солений, або додають спеції. Розфасовують його в округлі ємності, називаються вони головка сиру. Потім сир достигає. Уявіть, як яблуко чи груша на дереві дозріває, ось так дозрівають сирні ось такі голівки. Бачите, вони можуть бути різного розміру, великі, малі. За ними доглядають професіонали, технологи, які працюють на молокозаводах. Сир певний час стоїть, дозріває, а потім уже його продають в супермаркетах та на ринках. І завдяки цим людям і цьому процесу сироварінню ви можете ласувати корисним для наших кісток і зубів твердим сиром. Смачного!